Привіт! Мене звати Максимюк Тетяна і я є васту-експерт. І сьогодні хочу поділитися з тобою про п'ять правил, які ти можеш застосувати при виборі квартири. Вибір квартири насправді дуже важливий, і його енергетичний потенціал може допомагати нам або розрушати наші ідеї, бажання і давати нам перешкоди. Отже, яких п'ять правил я раджу застосовувати при тому, коли ти вибираєш квартиру? Найперше правило – це форма квартири або будинка. Форма квартири дуже важлива, тому що саме форма несе стабільність, впевненість і розвиток у всіх сферах нашого життя – здоров'я, фінансів, відносинах, творчості. І яка ж має бути форма? Має бути форма квадратна або прямокутна. Якщо ж форма квартири має зрізи, розширення, або, як дуже часто сьогодні є квартири Г-подібної форми, або їх ще називають розпашонками. Тобто ці квартири мають негативний вплив на наше життя. Вони несуть хаос, невпевненість і просідає якась із сфер нашого життя, в залежності якого сектору там буде не вистачати. Отже, квартира – це правило найважливіше, це форма. Тобто запам'ятали, правильна форма або прямокутна. Ще одне є е, нюанс, коли форма витягнута. Коли форма витягнута, це говорить про те, що тобто, якщо форма має більшу довжину, ніж один до одного, один до двох, це вже буде говорити, що форма, ну, така, знаєте, ніби як палка, теж буде нести нестабільність і хаос у наше життя, вносити з цієї енергії. Друге правило, на що ми звертаємо увагу, це на зони притоку і зони відтоку. Зони притоку у нас північ, північний схід і схід. Це коли ми відкриємо карту Google, у нас завжди буде зверху північ. Ми дивимося, куди ж розташовані вікна. Тому що вікна – це є той, е, е, той інструмент, через який ми дивимося, чи заходить енергія, чи виходить енергія. Отже, вікна – це є запуск енергії, яка заходить або яка витікає. Отже, для півночі важливо, щоб у нас були вікна на північ, північний схід і схід. Якщо ж у нас буде відкритий південь, південний захід, я таку не рекомендую брати квартиру. Якщо ж бувають вікна, що і трішки на північ, і трішки на південь, да, тобто там ми дивимося вже так більш детально, але якщо ви ось ці правила візьмете і будете підбирати квартиру, де будуть вікна хоча б на північ або хоча б на схід, це вже буде дуже великий плюс. А якщо ви ще знайдете квартиру, де будуть і на північ, і на схід, то це прекрасно. Це вже говорить про те, що у ваше життя зайдуть благосні енергії, які будуть допомагати вам у житті. Друге правило, на що ми звертаємо увагу, це наш туалет.
Це теж третій такий аспект, на який варто звернути увагу. Отже, туалет не має бути у зонах притоку. В зонах притоку це у нас північ, північний схід і схід. Але подивіться, як цікаво, якщо у нас вікна, якщо ми знайдемо квартиру з вікнами на північ, північний схід, то у нас там автоматично вже не буде туалету, він буде знаходитися у зонах відтоку, що менш впливає на наше життя, тобто там допустимий цей туалет. Отже, туалет в зонах відтоку допустимий, тобто південь, південний захід, захід. Виключення туалету – це північ, північний схід, схід, центр і південний схід. Тобто це чотири такі зони, де не бажано мати туалета, тому що кожна з цих зон буде нести якусь певну енергію, яка буде нам заважати роз, роз, розкриватися в житті в будь-якій сфері, де буде знаходитися туалет. Четверте правило – це правило центра. І центр квартири – це дев'ята частина квартири, коли ми візьмемо простір, розділимо його на дев'ять частин, і всередині це наш буде центр. Це називається Брахмастан. І коли цей Брахмастан вільний, це дуже добре, коли там немає туалета, це взагалі прекрасно. Тобто ми дивимося і звертаємо увагу на центр квартири, тому що це та енергія, яка запускає дуже багато процесів у нашому житті, і коли там вільний простір, коли там світло, це забезпечує в нашому житті дуже багато енергії, які супроводжуються легкістю, впевненістю, і в життя приходять е, ті події, які потрібні, і ти будеш знаходитися в тому місці з тими людьми, які потрібні для тебе. Ну і п'яте правило, на що варто звернути увагу, це е, форма будинку, в якому знаходиться квартира. Це теж має велике значення. Отже, якщо у вас форма будинку відкрита на південь, тобто якщо П-подібна форма і виступи всі йдуть тобто на, на південь, це рахується неблагоприємна форма, і в такому будинку не варто купувати квартиру. Якщо ж навпаки форма буде відкрита на північ, північний схід і схід, це буде говорити про те, що в цій квартирі, що в цьому будинку квартира буде посилюватися ще і цими енергіями, які йдуть ззовні. Отже, ось цих п'ять правил ти можеш собі зафіксувати, зберегти і вже використовувати їх при покупці, при зйомі житла, чи навіть тоді, коли ти будеш вибирати собі відпочинок і ти маєш можливість вибрати собі район, вибрати собі квартиру, то звертай, будь ласка, на ці моменти увагу, і таким чином в твоє життя будуть приходити тільки благосні події. Якщо тобі подобається ця інформація, якщо тобі це стало в користь, дай, будь ласка, зворотній зв'язок, постав лайк, напиши коментар і підпишися на мій канал, за що я тобі буду дуже вдячна. Ще багато цікавого і корисного буде у моєму каналі.